А в який момент ти усвідомила, що ти мультипотенціальна людина, ти можеш все?
В 28 років я розвелася, залишилася з двома дітками і виїхала з того маленького містечка у Київ.
Коли тебе немає цієї віри в себе, і ти приходиш до людини, стукаєш і кажеш: повір в мене, будь ласка, мені так це важливо, тобто як повітря.
Сама велика біль мультипотенціалу – це концентрація.
Ти сама навчилась концентруватись, чи тобі допомогли тримати цю концентрацію?
Де знайти це натхнення всередині, де знайти ці сили, іди і пробуй.
Куди йти?
Той шлях, який я пройшла, він крутий, і я собою пишаюсь.
Мені можна і там, і там, і там.
Діяти і не зупинятися. Все.
Так.
На все потрібен час.
Настя, я можу все, це клас. Вітаю всіх, мене звати Olga Marchenko і це мій подкаст про розкриття свого мультипотенціалу. Ми тут говоримо з людьми, які реалізували себе одночасно в різних сферах та завжди відкриті новим можливостям. І сьогодні у мене в гостях Анастасія Войнова. Привіт, Настю!
Привіт, Оля.
Анастасія Войнова, експертка з інвестицій, CEO в агентстві нерухомості, бізнес та лайф-коуч, яка проводить майстер-класи з формування впевненості в собі та усвідомленні власної цінності в Україні та за кордоном. Окрім того, як психологиня-консультантка організовує групові заняття, на яких допомагає людям визначити особисті зони росту. Також Анастасія поетеса, яка пише чуттєві та проникливі вірші. Мультипотенціальна особистість. Ти проводиш майстер-класи і як в Україні, так і за кордоном, чи це тебе конференції, що саме?
Ні, це все якраз таки про більш професійну діяльність десь. Тому що коли почалось повномасштабне вторгнення, так вийшло, що ми з дітьми переїхали в Молдову. Я там дуже довго не сиділа без роботи. <laughs> Через 2 тижні я вже працювала.
Це дуже довго я не сиділа без роботи, аж 2 тижні. Да, <laughs> це термін.
Через 2 тижні я вже вийшла працювати в одну з найбільших девелоперських компаній Молдови. Була як бізнес-консультант з продажів та маркетингу, а також як інвестиційний, ну, не радник, більш керівник інвестиційної також компанії інвестиційного напрямку.
Угу.
Ми розробляли стратегії для залучення інвестицій саме в Молдову, і в Молдові мене запросили Асоціація бізнес-жінок Молдови виступити перед саме українськими жінками нашими на тему, як можна себе реалізовувати в іншій країні, і що якщо навіть ти тут, це не кінець. Це була така більш мотиваційна зустріч, там були поєднані елементи і коучингу якраз таки, і ми відшукували в ході цієї зустрічі, куди людям, де знайти це натхнення всередині, де знайти ці сили.
Куди йти?
Так, я їм розповідала свою історію і всі свої переживання, тому що, ну, якби, я думаю, всі це пройшли, це було дуже важко. Тобто ти в якийсь момент ти це вмираєш і знову оживаєш, як птиця Фенікс.
Це я також розумію. Прожила таке.
<laughs> Так. Тому так, такі також зустрічі робимо.
А в який момент ти усвідомила, що ти мультипотенціальна людина, ти можеш все?
Насправді це було, мабуть, саме усвідомлення, що яка я масштабна, воно прийшло до мене у Молдові.
Угу.
Тому що в Україні мені не було коли про це думати. Я працювала над собою з психологом, працювала, будувала кар'єру, набувала навички різні, і фінансові, і маркетингові, і стратегічні, і аналітичні, всі-всі-всі, які тільки можливо. І там подивитися, що ти насправді можеш, вмієш, не було часу. Паралельно, коли я почала працювати з собою, мені стало дуже цікаво. Я відкрила в собі це якби такий талант допомагати людям знаходити відповіді на їх питання і почала працювати як психолог зі знайомими, з друзями. І от уже в Молдові, коли трапилась війна, саме це такий, мабуть, був момент, коли ти зупиняєшся і переоцінюєш. І все переоцінюєш.
Абсолютно все переоцінюєш.
І я сіла і виписала все, що я робила.
Я хочу також сказати, ті кроки, які ти робила, до мене люди, коли також приходять в менторство, ми починаємо з того, що виписуємо сильні сторони людини. Ми не йдемо в сторони росту, а саме сильні, яка ти сильна особистість. І далі вже починаємо працювати з сильної позиції себе. А тут питання, а які особисто твої секрети росту?
Ну, по-перше, це ніколи не зупинятися.
Мені здається, в нас не вийде.
<laughs>
<laughs>
Це не зупинятися і йти вперед. Це підійматися, навіть коли ну, немає сил піднятися. Це вірити, навіть коли ніхто не вірить. Іноді навіть це можна, ти знаєш, сказати, що тобі потрібна допомога, сказати, що тобі потрібна віра. Коли ти зізнаєшся собі і кажеш, я вже не можу, я не вірю, повірте в мене.
А допомога потрібна.
Це важко зізнатися собі, але це також допомагає.
Але погоджуєшся ж з тим, що дійсно, коли тебе немає цієї віри в себе, ти приходиш до людини, стукаєш і кажеш, повір в мене, будь ласка, мені так це важливо, тобто як повітря, правда?
Так, ну, мені якось таке, знаєш, мабуть, щастило на людей, тому що вони завжди в мене вірили. От вже коли я пішла в цей розвиток, в особистісний, в професійний, вони в мене вірили, мабуть, більше, ніж я сама. Тобто я там брала якусь задачу, я її робила, о, думаю, клас.
І це важливо.
<laughs> Хух, така вижила, але зробила, клас, та я крута. Ось, і потім А ось коли вже я почала писати, мені здавалось також, що я пишу погано, що мої вірші погані, тексти погані, все погано, ну, якби такий внутрішній критик, внутрішня діва.
А потім що сталося?
<laughs> А потім я відсторонилася і перечитала, я, ну, повертаюся до того, що я пишу, і дивлюся, думаю, ну, читаю, і думаю, от якби ти читала, це не твоє, а чиєсь іншої людини. І я так раз перечитую, думаю, ну, блін, ну круто ж написано, ну як класно, ну, це я так писала, ну це як так можна <laughs> взагалі?
Це я?
Так, і тоді, мабуть, от коли ти відсторонюєшся, вимикаєш цього внутрішнього критика, ти можеш адекватно оцінити себе і якраз таки дати собі оцю самопідтримку.
Так, я як ментор мультипотенціалів для кожного гостя підготувала запити, з якими до мене приходять клієнти. І дуже важливо почути відповіді на ці запити саме від реалізованого мультипотенціала, тому що кожен реалізований мультипотенціал – це ж вона йде по життю вже з дуже таким класним і сильним фундаментом, розумієш? А у нас же сьогодні яка тема? Як продовжувати рости, розвиватись та встигати все. І ось перше питаннячко, запит перший. Я записуюсь на різні курси, відвідую майстер-класи, але не можу обрати щось одне. Що б ти порадила цій людині?
<laughs> Ой, дуже розумію, дуже йти на курси.
На всі.
На всі, але по черзі, не відразу. Сама велика біль мультипотенціалу – це концентрація. Коли ти і тут, і тут, і тут, і тут, і умна, і красива, не знаєш, куди стати.
Є таке. А я хотіла запитати, ти кажеш, сама більша біль мультипотенціалу – це концентрація. Ти сама навчилась концентруватись, чи тобі допомогли тримати цю концентрацію?
Ні, це воля. Знаєш, це рішення, це внутрішнє вольове рішення.
Напрацьована.
Причому до певного часу я була дуже концентрована, легко концентрувалася, а потім війна, я трохи підрозслабилася, творчість, всі діла, і дуже стало важко концентруватися.
Угу. Розсіялась концентрація.
Так, і потім ти встаєш в цю точку, коли тобі потрібно взяти всю свою волю в кулак, і просто от ти береш задачу, сідаєш і робиш. Хочеш, не хочеш, домовляєшся з собою. Ось тому я би порадила перелік цих курсів, куди вона хоче піти, скласти, піти один за одним по черзі, спробувати себе там, там, там і там, і потім вже Що відгукнеться серцю, воно залишиться, воно буде з тобою.
І продовжувати розвивати.
Ось. Так, наприклад, я займалася вокалом, і якби це був такий прям період дуже, а потім перестала. Ну, відійшло воно якось саме собою.
То я закрила свою ту цікавість, яка мене цікавила, там все, гештальт закритий, і перейшла до наступного.
Так. І пішла далі.
Мені можна і там, і там, і там.
<chuckles> Хоча там я тримаю, в мене є в фокусі мої бажання і мрії.
Так.
У мене є вірші, в мене є голос, <chuckles> як виявилося.
Угу. І я так розумію, скоро будуть пісні твої.
І я хотіла би, так, в якийсь проміжок часу записати або пісні, або вірші такі, як начітка з музикою.
Настя, я можу все, це клас. Це ми знаємо.
<laughs> Так. Але я собі що дала всередині себе, що я для себе вирішила, на все потрібен час. Неможливо одночасно реалізувати всі свої задумки, ідеї, тим паче, якщо вони дуже глобальні. Тому step by step, потихеньку держимо у фокусі свою мрію. Якщо вона з часом лише стає твердішою, значить це твоє, ти туди йди.
Тобі йти туди.
Якщо ні, воно відійде, відпаде, і ти просто не будеш на це витрачати енергію.
Слухай, ну на наступний запит, це 100% ти відповіси дуже класно. Хочу написати книгу, але мої рідні кажуть, що це не моє.
Ну, я своїм дітям кажу, якщо в тебе є на щось відгук, ти хочеш, іди пробуй. Навіть якщо тобі весь світ буде казати, і я, що це не твоє, іди і пробуй. Якщо тебе тягне і є оця віра, іди й роби.
Так.
Адже рідні можуть просто переживати, що в неї не вийде. Рідні зі своєї колокольні, так сказати, да, вони насправді не то, що відговорюють її, дуже часто ми не вміємо виражати свої почуття, і таким чином вони висловлюють своє переживання.
Ну да.
Ми дуже переживаємо, що в тебе не вийде і ти будеш страждати, тому краще не починай. Ось, тому якщо людина насправді готова спробувати себе і готова до кінечного результату любого, треба йти і пробувати.
Принаймні спробує, реалізує і зрозуміє.
Так, ти спробуєш, ну не вийшло, ну окей, але ти спробувала. Адже коли ти навіть не робиш, краще зробити, ну це ж якби <chuckles> дуже мудра фраза, краще зробити, ніж не зробити і жалкувати.
Так. Поділюся про свій досвід про написання книжок. Я знаю одне, що я любила писати вірші. Я закривалася в ванній кімнаті і писала, писала, писала. Причому це був такий дивний Якийсь етап, я тоді була дуже малою, це була школа, 6-7 клас, і ти просто сідаєш і пишеш, і ви якось так слово за словом, буква за буквою, буква за буквою. І так читаєш, і ти кажеш: о, хто це написав, хто це написав? І щодо віри, я пам'ятаю, мій класний керівник, це вчитель української мови та літератури. Я їй так принесла, вона почитала, каже: о, дуже гарно. Але, скажімо, хейт того часу – це однокласники. <laughs> Мої друзі, мої однокласники, знаєш, почали виражати свою думку, що нащо ти це пишеш, ти ж там не Леся Українка, ти там, знаєш, ти якби ніхто, чого ти почала це робити. Тобто мене засіло таке упередження: ти ніхто, чого ти пишеш. І я припинила це писати. Але кожна моя дія, до прикладу, в творчості, ти ніхто, ти щось робиш, ти ніхто. І я після цього почала ще більше брати ман-роботи, мановські роботи, от писати їх в школі, потім в якихось конкурсах приймати участь. І постійно займала перші місця. І мені теж приходили, кажуть, ти ніхто. Ну, чого ти туди лізеш, ти ніхто. При тому, що я займала завжди перші місця. Я скажу глядачам, що якщо ти відчуваєш, ти хочеш написати книжку, вірш, будь-що, ти просто бери і роби. А іншим людям, які кажуть, ти ніхто, ми просто прекрасно розуміємо, що ця людина говорить про себе. І все. А я хто? Я як мінімум є людина, жінка, Оля. <laughs> Я є особистість, і я маю повне право втілювати свої бажання, які в мене йдуть зсередини. Це про чесність з собою також.
До речі, я б під цей запит хотіла б такий короткий тезис добавити, але він буде на російській мові, <laughs> вибачаюсь.
Ну, по Конституції України ми можемо говорити російською мовою.
Супер. И гением не сразу гениями стать пришлось, а многие ушли, так и оставшись вовсе безымянным. Це все ж таки про те, що варто робити, і навіть коли тебе твоя ця слава може наздогнати після вже смерті, вибачаюся, але це так.
Так. Ну, а як є.
Да.
Хтось достане, знаєш, твої внуки, можливо, це будуть діти, вони достануться і скажуть: ого, ого, як за душу бере.
Так.
І, да, і потім може бути слава. І в мене є для тебе ще один запит від клієнтів.
З задоволенням.
В мене є враження, що бути успішною у бізнесі і мати щасливу сім'ю неможливо. Невже потрібно обирати щось одне? Що ти думаєш щодо цього запиту?
Це дуже знайомий запит, це дуже знайома, я б сказала, біль, пережита вже, перетерта. Питання, що для тебе є успіх у бізнесі і що для тебе є успіх у родині.
Так.
Які сама для себе ти ставиш критерії гарної матері, жінки, дружини і бізнесвумен. Тому що іноді ми собі виставляємо ось такий перелік, які ми повинні бути у родині. А нашим дітям, чоловіку достатньо ось так.
Не треба це.
Мені діти кажуть: мама, чого у тебе там чувство провини?
Так.
Нормально все. Та краще будь у бізнесі, ніж вдома. Бо ми, кажу, з розуму зійдемо.
Не кошмар мене.
Якщо ти весь твій цей потенціал енергійний буде направлений на нас, каже, ми зійдемо з розуму. Це вони сказали мені після того, як я 2 тижні в Молдові з ними вдома посиділа.
Два, да, я ж тому ти швидко знайшла роботу.
<laughs> 2 тижні. <laughs> Тому вони сказали ні. І для наших дітей ми завжди будемо найкращими батьками. І ось скільки часу ми їм приділяємо, стільки їм і потрібно. Якщо є якесь чувство провини, ну, просто знайдіть цей баланс. Не треба 24/7 працювати або 24/7 бути сім'єю. Ні. В тебе є колесо балансу. Можна просто розкласти його.
Тільки твоє для себе.
Так, де ти, де діти, де чоловік, де робота, де друзі. І головне саме де ти в цьому всьому. Адже коли ти віддаєшся всім і губиш себе, ось тоді починається біда внутрішня.
Трошечки дякую за відповідь і трошечки добавлю про себе, от про цей баланс, як в мене в житті. У мене також і чоловік, і син каже: мам, іди, займись чимось, не заважай. Бо, знаєш, а ти отак от сидиш, а тебе так, щоб це зробити, що у тебе за секунду 1500 якихось ідей, і такі, іди сюди, іди сюди. І у тебе виникає якийсь гіперконтроль. І в мене вже в сім'ї всі знають, якщо мама починає всіх контролювати, це чоловік такий, це тобі квиточок в кіно. Іди, іди. Говорю, а ти, ні-ні-ні, іди. <laughs> Знаєш, вони якщо бачать, що я їх сильно починаю десь передавлювати контролем, там, альо, ти де, ти там, то. А вони кажуть, сходи в кіно, можливо, ти хочеш з подружками кудись сходити, можливо, знаєш, самі тебе просто виштовхують взагалі. А якщо я починаю сильно йти в діяльність, там прям з головою, спочатку ти не можеш себе посадити, це робити, ти себе заставляєш, а в якийсь момент хоп, доба пройшла, а ти там такий, ой, там ідея, і там, і там. І ти можеш сидіти як мінімум добу, займатися цією справою. І я розумію, вже бачу, що мене як дружини, як мами не вистачає в сім'ї, і я вже помічаю по своїй сім'ї, що мені вже пора повертатися до них і що потрібно зробити для того, щоб вони були щасливими і зрозуміли, що о, ми сім'я, в мене є дружина, в мене є дитина. Зазвичай ми це прикриваємо Прогулянками, подорожами. Ну, зараз у нас прогулянки більше. Тому от це мій такий досвід, знаєш. Але це дуже тонесенька грань.
Да, вона завжди тонка.
Можна якби перекос зробити дуже швидесенько. Отже, резюмуючи вище сказане, як дружина, як мама, я розумію, що не потрібно обирати щось одне, або робота, або сім'я. Ми можемо балансувати між цими двома сферами свого життя комфортно і з задоволенням.
Так, погоджуюсь з тобою.
Я, коли готувалася до подкасту, прочитала дуже цікаву цитату. Я тобі зараз її зачитаю, а ти скажеш, чи підходить вона тобі. Кажуть, що поет – це людина, що розкриває перед всіма свою душу. Чи згодна ти з цією цитатою?
Так, <laughs> дуже згодна, тому в мене написано, мабуть, вже близько 80 віршів, але кожному вони дуже різні, і це про світ, про мене особисто, про мій шлях, про кохання, про мироздання.
Це сильно?
І ось не всім віршам, не всі вірші я собі якби дозволяю, хочу, маю відгук викладати на публіку. Тому що це дуже особисто, так, і це про десь таке, знаєш, мабуть, дуже бережливе відношення до себе.
Бо це душа якраз. Не всі зрозуміють про те.
Не всі зрозуміють, не всі відчують, і тому якби має бути внутрішня готовність відкривати свою душу на дуже велику аудиторію, скажімо так.
Я слухаю твою думку і розумію, як сильно ти попрацювала над собою, тому що я також, як людина, скажімо, з матеріального світу, де про гроші, про маркетинг, і прийти до себе, до душі, до написання віршів – це великий шлях. Отак от сісти, все відкинути. Ну, ти прокачала.
<laughs> Прийшлось багато відкидувати. Ну, я 4 роки працювала над собою глибинно дуже. Дуже глибинно з психологом, сама з психологом в трансформаціях.
Угу.
Так, це такий шлях непростий, але він того вартий.
До речі, дай пораду нашим глядачам, як розвиватися одночасно духовно, матеріально та емоційно.
Ну, по-перше, визнати, що ти є творець своєї реальності. Визнати, що не весь світ коло тебе поганий, а що треба щось змінювати в собі. Це перший крок. Далі це працювати зі своїми блоками, зі своїми установками, з всім, що тобі заважає, находити і прощатися. Да?
Дозволяти собі в моменті проживати всі емоції. Гарні, погані, сльози, образи, все.
Всю себе.
Навчитися проживати, дозволити собі бути в моменті ось такою, яка ти є. І всі сфери, вони насправді особистісна, духовна та матеріальна, вони дуже пов'язані. Ти коли йдеш працювати зі своєю особистістю, змінюєшся внутрішньо, ти паралельно, тобі Всесвіт починає допомагати рухатися.
Є, да.
І далі вже від тебе залежить, береш ти ці можливості чи ні. Тобто працювати, робити. Як з особистістю, можна за допомогою психолога, можна коуча, без різниці. Краще, звісно, з психологом, ну, як на перших порах, так?
В залежності від рівня людини, так.
Так, від рівня людини. І далі в реалізації, бо гроші все одно, якщо ти будеш сидіти і лише медитувати і установки виписувати, ну, якби нічого діла не буде. І ти, <laughs> да, тобто ти все одно маєш іти і розвиватися, змінювати.
Мы это проходили. <laughs>
Якщо в тебе робота, яка тебе не задовільняє, змінюй роботу. Якщо в тебе там ти маєш відгук і хочеш якийсь запустити, я не знаю, навіть той інфопродукт, зроби це, спробуй одне, друге, третє, п'яте, десь воно прийде. Діяти і не зупинятися. Все. Це основне.
Я тобі дякую за відповідь і впевнена, що ідеальним завершенням нашого діалогу буде, якщо ти розкажеш глядачам свою надихаючу історію.
Мабуть, я коротко пробіжуся і розкажу саме свою історію, тому що вважаю насправді, що той шлях, який я пройшла, він крутий, і я собою пишаюся вже. Ось я дівчинка з маленького містечка, яка виросла без батька в звичайній родині. В 28 років я розвелася, залишилася з двома дітками і виїхала з того маленького містечка у Київ, де мені казали всі, та тебе ніхто не візьме, кому ти там потрібна.
Куди ти?
Я приїхала до Києва і пройшла весь свій шлях без навичок та якби професійних та досвіду. Я все набувала step by step, і я ніколи не зупинялася. І в тих точках, де треба було, я розуміла, що все, розвиток завершився, зона комфорту крута, але розвитку немає. Ось все, тут потолок фінансовий, внутрішній, так.
Ну, да, все вже.
Я брала себе в руки. Як би мені не було страшно, я робила наступний крок і йшла.
Тобто завжди ідіть вперед, ніколи не зупиняйтеся, знаходьте в собі ці сили і боріться зі своїм страхом, і тоді обов'язково буде крутецький результат. Якось так.
Впевнена, що ця історія змотивує всіх наших глядачів. Дякую тобі за таку щиру історію твого становлення, тому що, можливо, хтось з глядачів впізнає в тобі себе і почне рухатись до своєї мети. Дякую тобі ще раз, що прийшла до мене, і на цій чудовій ноті мені залишається додати лише одне. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. А якщо ви себе впізнали як людину мультипотенціал, пишіть мені в Instagram слово мультипотенціал, і я вам надішлю всю необхідну інформацію. До нових зустрічей!